Всім привіт! З основної пасіки я робив отводки на дві печатки, ну в середньому дві, десь може три. От. І розселяв їх ось такі вулики. От. Е- Їх ділив на дві половини. З одні літали з одної сторони вилітають, друга половина з ось цієї сторони вилітають. Е- Тут я робив дирочку таку отверстие в цей, в, щоб матка могла облітатися на цю сторону. Тому що якщо відкрити з цієї сторони цю половинку, то матки обльот буде, маток буде хужіший. Я тут закриваю, от, а з тої сторони вони облітуються, матки, на це відділення, а на ось це відділення облітуються з цієї сторони. От. І я ще не забирав маток, тільки одну забрав ось цієї сім'ї пару днів назад. От, з одного відділення забрав, а в другому відділенні осталась маточка. Я їх е, пленочку припідняв і дав їм так, щоб вони могли спілкуватися через, ось тут я положив такий кусочок веточки. От. І вони якби общалися. Зараз я заберу перегородку, подивлюся, чи є, чи все нормально, чи є маточка. Заберу перегородку і вже буде отака сімейка от, на медозбір. Не знаю, подивлюся, може потім буду їх ставити один на один, бо в мене магазинів не вистачає. Чи десь буду якось думати, як з магазинами, щоб їм можна було поставити магазини. Скоріше за все буду ставити е, один на один. Потім буду матку забирати рядом ще з одного, ну там, там де дві матки. Спочатку одну заберу, потім другу заберу. І коли другу заберу, поставлю наверх на цей. І тут в них буде одна матка, і буде два корпуса. Мощні будуть такі сім'ї на медозбір, дасть Бог буде медозбір соняшника. От. І буде толк. Ставлю поки на паузу, зараз подивлюся і включуся. Да, ось я включився. Ось маточка. Я коли з, з цього відділення, ось з цього забирав матку, то в другому відділенні знайшов її, помітив і е, це, я підрізаю крилишко. От. Зараз я подивився, маточка є.
От. Е, засів, все нормально. В цьому відділенні, де я матку забрав, маточники вони не потягнули. Ну, в принципі, могли потягнути, тому що тут якби такий ограничений доступ був бджіл. От. Але вони не потягнули, тобто вони е, якби прийняли вже цю маточку, і це одна сім'я. От я просто зараз забираю перегородочку. Це я матку звідси забирав пару днів назад, я точно не можу сказати, не, не сповню вже там, може три-чотири дні, може, да, десь три-чотири дні. От. Зараз просто перегородку забираю, це вже буде одна сімейка. От. А потім, може, і цю маточку заберу, а з'єднаю вже слідуючим вуликом. Ну, далі буде видно. Ну, е, в общем, такі діла. Це хотів показати вам. Все. Гарного всім дня. До нових зустрічей. Пока.